Забезпечення доступності для дітей з інвалідністю – це один із пріоритетів держави. Її громадяни з особливими потребами не повинні почуватися обділеними і забутими. Створювати для них нормальні умови життя та розвитку – серед ключових напрямків соціальних ініціатив Президента України. Для таких дітей в області вже діє ряд реабілітаційних центрів і відділень. До кінця року вони з'являться ще у 5 райцентрах. Цими днями у Любомлі урочисто відкрили Центр медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів дитячого відділення територіального медичного об'єднання Любомльського і Шацького районів.
Соціальна реабілітація дітей з інвалідністю як дієва форма соціального захисту передбачає надання їм ефективної, кваліфікованої багаторічної допомоги. Батьки не завжди мають змогу приділити належну увагу вихованню таких дівчаток і хлопчиків. Тож відкриття Центру медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів у Любомлі дасть можливість надавати їм спеціалізовану допомогу в закладі, де всі реабілітаційні послуги для пацієнтів безплатні.
Ми дуже раді, і діти наші, і батьки. Я від імені батьків хочу сказати, що відкрився такий дуже нам потрібний реабілітаційний центр. Ми думаємо, що після відвідування цієї групи реабілітаційної наші діти пізнають всі радості життя.
Є куди завести дитину. Батьки мають якийсь час віддохнути навіть, бо з такими дітьми треба дуже багато доглядати. От. Ну, ми будемо ходити, стараємося, будемо сподіватися, що все буде добре і центр цей буде працювати надалі.
Тут будуть вони проходити фізпроцедури, реабілітація – це фізична реабілітація, різні фізичні вправи. Тут буде створена сенсорна кімната спеціально для їхнього розвитку. В общем, буде все зроблено для того, щоб вони могли максимально приблизитися до нашого суспільства, щоб їх ніхто, щоб вони відчувалися в суспільстві як повноцінною людиною в суспільстві.
Кімнати, у яких перебуватимуть діти з особливими потребами, освятив благочинний Любомльської округи протоієрей Василій Мельничук. Привітав малечу батьків і колектив закладу голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Він наголосив, що такі центри відкриваються у різних куточках України, більше їх і на Волині. При цьому лікування і реабілітація у спеціалізованих закладах такі ж важливі, як психологічний комфорт маленьких пацієнтів і розуміння їхніх потреб.
Завдання по максимуму допомогти тут, поки вони маленькі. Завдання зробити так, щоб потім вони гарно себе почувалися в звичайних школах. Зробити так, щоб їх сусіди по партії, по класу їх любили і шанували. Я не кажу речі, які не можна реалізувати. Люди в цивілізованому суспільстві це давно вже роблять. Всі діти однакові, всі діти наші, всі дітки Божий дар.
Голова Любомльської райдержадміністрації Олександр Дзядук відзначив, що Центр медико-соціальної реабілітації створить умови для сімейного виховання дітей-інвалідів. Йдеться про можливість залишити дитину на кілька годин у спеціалізованому закладі. Раніше батьки, щоб не звільнятися з роботи і заробити гроші на лікування дітей, змушені були віддавати їх в інтернат.
Відкриваємо потрошки садочки. Була у нас група реабілітації невеличка при садочку, зараз ми маємо ціле відділення. Дякую будівельникам.
Для облаштування центру з обласного та районного бюджетів надійшло понад 200 тисяч гривень. Виконали роботи будівельники місцевого товариства «Промінь».
Наші працівники працювали на ремонті даного приміщення. Це велика честь, як на мене, мені кажеться, тому що дітки – це наше майбутнє, це діти, які обділені з народження радістю, веселістю. І ми дуже раді, що ми внесли маленький вклад для того, щоб як мог покращити їхнє майбутнє.
Реабілітаційний центр розрахований на перебування одночасно 12 дітей. Тут є кімнати фізичної і психологічної реабілітації, ігрова, сенсорна, масажний кабінет, побутові приміщення. Тож завдяки комфортним умовам і фаховій допомозі особливі діти і їхні батьки впевненіше дивитимуться у завтрашній день.